Сьогодні на початку служіння ми прочитаємо чималий текст. Як правило, ми буквально віршик, два, да, а сьогодні ми прочитаємо такий немаленький текст, але не хвилюйтеся, проповіді на нього детальної не буде. Я просто хочу, щоб ми разом порозмірковували над цим текстом і провели певні паралелі між тими людьми, про яких ми прочитаємо, і між нами. Да? І цей уривок із книги Неемії, і перед цими подіями, що ми будемо читати, ми маємо розуміти, що Єрусалим і храм, вони були зруйновані перед тим, зруйновані Навуходоносором, таким царем, можливо, ви про нього чули, це вавилонський цар, він вщерть місто зруйнував, і храм в тому числі, той, що будував Соломон. І все місто стояло понад 100 років в руїнах. І коли прийшов, ну, там кілька хвиль було повернення євреїв із полону цього вавилонського. Спочатку там прийшов первосвященик Ездра, згодом він став первосвященником, потім прийшов Неємія, який також долучився до відбудови міста. Ось, і коли, власне, всі будівельні роботи вже були зроблені, сталася наступна подія. Давайте прочитаємо Неемії, 8 розділ, із 1 по 9 вірші. Коли настав сьомий місяць, відтоді, як ізраїльтяни вже замешкали в своїх містах, зібрався в Єрусалимі народ, усі як один чоловік, на майдан, що перед водяною брамою. Вони попросили книжника, хай вас не лякає таке його покликання, да, чи професія книжник, да, це не образа, да, і книжник взагалі це та людина, яка професіонал, будемо так говорити, у знанні Мойсеєвого закону, тобто закону Божого, у його тлумаченні і проповіді на цей закон. От таких людей називали книжниками. Да. От, і, значить, вони попросили книжника Ездру, аби він приніс книгу закону Мойсея, який Господь заповів Ізраїлю. Отже, першого дня сьомого місяця священник Ездра виніс закон до громади чоловіків, жінок і усіх, хто, слухаючи, міг розуміти. Він читав з книги на майдані, що перед водяною брамою, від світанку аж до полудня, і увага всього народу, чоловіків, жінок і всіх, котрі здатні сприймати, була прикута до книги закону. Книжник Ездра стояв на спеціально зробленому для цього дерев'яному помості, а праворуч від нього стояли Матітія, Шема, Ананія, Аная, Урія, Хілкія і Маасея, а ліворуч від нього були Педая, Мішаїл, Малкія, Хашум, Хашабадан, Захарія і Мешулам. І от Ездра відкрив книгу перед очима всього народу, адже він стояв вище, ніж усі люди, тому щойно він її відкрив, увесь народ підвівся. Тож Ездра віддав хвалу Господу, величному Богові, а весь народ, здійнявши руки вгору, відповів: «Амінь, амінь». Після чого вони, схилившись до лілиць, поклонилися Господу. Тим часом, як народ стояв на своєму місці, левіти Ісус, Баній, Шеревія, Ямін, Акув, Шабетай, Годія, Маасея, Келіта, Азарія, Йозават, Ханан і Пелая тлумачили людям закон. Вони виразно читали із книги Божого закону, пояснюючи його значення, аби прочитане можна було зрозуміти. Слухаючи слова закону, всі люди плакали. Тому намісник Неемія, священник і книжник Ездра, а також левіти, котрі тлумачили людям, сказали всьому народові: «Цей день святий для Господа, вашого Бога, не плачте і не сумуйте». Сьогодні ми також зібрані перед Господом, так як той народ зібрався. Він зібрався там, де колись були руїни, але відбудували, з Божою допомогою відбудували храм. І так само, знаєте, Бог відбудував храм нашої душі, кожної душі, що примирилися з Богом, та душа, той храм ваш, він відбудований тепер. І я сподіваюся, що ми тут зібралися багато хто із нас, та у вас уже цей храм відбудований. І ми зібралися з однією метою, щоб насолоджуватися святим Писанням, як насолоджувалися ті люди, які побачили силу Божу, побачили Його благодать над ними, і вони стали як один на майдані і слухали, вникали в кожне слово, яке зачитувалося їм із того підвищення. Да? Вони ловили це кожне слово і не стомлювалися від нього, адже написано, що від світанку і до полудня. Буває, знаєте, кажуть, ну 40-45 минут максимум, все, людина далі не сприймає, їй вже важко, і вона вже починає крутитися на стульці. Люди стояли на майдані від світанку аж до полудня і слухали. Вони насолоджувалися Божою благодаттю, яка лилася в їхні вуха. Вони бачили Господа в кожному слові.
Бачили підтвердження того. І вони були єдині. Написано, що вони зібралися як один. Як один. Ніхто не викрикував, ніхто, да, не піднімав ніякого протесту чи щось. Всі як один стояли і слухали, і вникали, і поклонялися Господу. От щоб і ми, знаєте, щоб ми сьогодні, зібравшись, були як один в поклонінні Господу, у слуханні Його Слова, щоб піднесли хвалу нашому Господу, бо Він величний Бог і такий добрий до нас, дуже добрий. Тож хай сьогодні Господь зітре кожну сльозу, що у вас на обличчі, на вашому серці, і щоб ви вже не плакали, не плакали від суму, але плакали перед Господом сльозами радості, які були у того народу, який стояв тоді, того часу, перед Неемією, перед Ездрою, слухаючи закон Божий. І це, як написано, да, от останній вірш, цей день святий для Господа, нашого Бога, сказав Ездра, для нас не менш святий. Амінь.
Амінь.
Давайте молитися.